І знов доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень, і ми поговоримо про те, що відбулося вчора з кінотеатром «Жовтень». У нас депутат Київради шостого скликання, і він тонко натякає, що буде і сьомого. Олексій Давиденко, доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Добрий вечір.
Так, це підпал. Чи це не підпал? Чи це випадковість?
Ну, це пожежа.
Пожежа, але ми ще не знаємо, напевно ж.
Ми ще не знаємо, напевно, що відбулося.
Угу.
Як на мене, є три основні версії, які є. Це так званий гомофобський підпал у зв'язку з показом фільму в рамках кінофестивалю «Молодість».
Угу.
Це рейдерський підпал, який може бути з тих часів, коли хотіли забрати кінотеатр.
Угу.
І це випадковість від глядачів, які могли пронести будь-що всередину кінотеатру.
Окей. Ви так тонко натякнули, що історія про те, що хтось хотів рейдерським чином захопити це, вона закінчилась? Тому що я коли почав, у мене, бачите, тут ціла довідка, мені тут підготували отаку цілу довідку. Я читав, нічого не зрозумів. 48 тисяч судів, пересудів, перша, друга інстанція, прокуратура, мерія. Коротше, я заплутався.
Давайте почнемо з кінця, якщо можна. Тобто, що зараз відбувається?
Давайте. Так.
Криза в місті Києві. Якщо навіть забудовник будь-який з попередньої влади або попередньо-попередньої влади хотів це забрати, то зараз забудовники стоять, вони не будують, вони не освоюють навіть дуже свої найкращі земельні ділянки, які є.
Угу. Просто грошей нема.
Ми вже не кажемо про те, що вони йшли в забудову, яка конфліктна. Ця забудова, вона конфліктна.
Тобто, просто через гроші чи через мораторій якийсь?
Тобто я не впевнений, ну, це через гроші, через кризу.
Нема грошей.
Немає сенсу. Тому я не впевнений, що сьогодні саме на часі було підпал цієї будівлі задля цієї землі. Тому що вона не найкраща в місті Києві, і сьогодні дуже багато питань проблемних, як її освоїти надалі.
Угу.
І ми знаємо, що сьогодні відбулося вже два засідання щодо підпалу. Завтра буде пікет біля мерії о 11 годині ранку. Тобто всі і активісти, і політики, вони просуваються в питанні, як відновити роботу кінотеатру. Тому рейдеру не дуже ця справа вона підходить.
Угу.
Що стосується першого і третього, справедливо можна сказати, що ми все дізнаємося, коли буде експертиза. Зараз Віталій Кличко надав пожежникам всі, які можливо, дані, щоб вони провели експертизу, надали фаховий висновок, що відбулося. Але достеменно ми знаємо лише те, що я сьогодні побував там. І я вам скажу, останній раз я таке саме бачив, коли була пожежа в гостинному дворі. Можливо, ви пам'ятаєте, вже коли його майже забрали і відбувалися реставраційні ремонтні роботи, там залишалася бібліотека.
Угу.
І одного ранку, вихідного дня, пожежа, все вигоріло, бібліотеки не існує більше, архівів немає, і забудовник може працювати. Так само сьогодні виглядало приміщення кінотеатру. Тобто абсолютно вигорів дах, зруйнована сама площа зали, і абсолютно очевидно, що не можна в таких умовах проводити більше статутну діяльність, як кінотеатр.
І це означає... Окей. І це означає, що це не буде кінотеатром.
І це означає, що хтось повинен зараз вкласти гроші в реконструкцію.
Ну, стіни є.
Або
Стіни є.
є стіни, але ми з вами знаємо, наприклад, і для вас,
Ні, дешевше будувати спочатку, ніж перебудовувати, це відомо.
я вам більше скажу, ви знаєте, наприклад, що спектаклі, які відбуваються в деяких кінотеатрах міста Києва, а вони є, тобто театральні вистави, а ви навіть граєте в центрі міста в одному з них, ви розумієте, що кінотеатри виживають по-різному.
Я навіть граю в одному. <laughs> Так.
Там є більярдні, парфюмерні салони і кінодіяльність з показу фільмів. От зараз проблема з діяльністю, тобто статутною діяльністю, показ фільмів. І я розумію, що може в нас, знаєте, в цей час, коли все торкається грошей, тобто для міста Києва і для будь-якого міста в Україні економічна целесообразність, вигода, а це важливий момент.
Угу. Ну, важливий момент, да, без сумніву.
На жаль, музеї, бібліотеки, театри і кінотеатри муніципальні, вони не заробляють.
Неважливий момент, очевидно, да. Правда.
І тому це такий зараз, знаєте, це екзамен для мера. Тобто, що він обирає? Він обирає ще докласти грошей або відновити неприбуткову організацію кінотеатр «Жовтень», або він обирає скористатися можливістю підпалу або пожежі для того, аби щось змінити на цій земельній ділянці, в цій будівлі. І я вважаю, що від цього в тому числі буде залежати рейтинг мера на найближчих виборах.
І ще одне питання, яке мене цікавить. Я розумію, що ми щойно якраз говорили з пані Оленою про роль міліції. Я чомусь переконаний, що знайти тих людей, які не тільки які підпалили, а ті, які давали вказівку і платили за цей підпал, якщо це підпал, якщо це рейдерський, <coughs> ну, дуже легко. Ну, хоча б тому, що оскільки у пана мера великі стосунки з Америкою, запросити одного чи двох слідчих ФБР через 35 секунд знайдуть, бо це такі зарази, <laughs> що немає. Я нещодавно дивився, я дуже цим цікавлюсь, аматорськи так. 52 роки шукали і знайшли.
І знайшли.
50, у мене просто шок був. Та людина, яку знайшли, вона забула, що, ну, бо 50 років, що вона скоїла злочин.
Таки добралися і посадили довічно. Хоча йому там вже 75. І для мене це очевидно, що Скотланд-Ярд чи ФБР це може зробити. Як ви думаєте, я розумію, що це не за адресою, у вас нема погонів. Чому я підозрюю, що не...
Чому за добу ніхто не...
<coughs> Чому я підозрюю, що і не знайдуть?
Знаєте, яка справа? З цим кінотеатром це дуже цікаво, тому що в нас є велика кількість комунальних закладів для показу фільмів. Це Тампере, це Нівки, це Краків на Русанівці.
Угу.
І по жодному з них нема такого розголосу, як по кінотеатру «Жовтень». Це відбувається 11 років. Ця суперечка між трудовим колективом кінотеатру, які кажуть, ми в змозі заробляти якийсь невеликий кошт, і ми в змозі показувати різні фільми, арт-хаус, культурні, україномовні і таке інше.
Артхаус, да.
Дайте нам, будь ласка, договір оренди, і не треба нас чіпати прокуратурою і міліцією. І всі ці 11 років мерія міста Києва теж має рацію, вона каже, дивіться, це наше майно громади. Давайте так, ми спочатку його заберемо, воно буде нічийне, тобто воно буде міське. Потім ми визначимо найкращу менеджерську команду, і ця менеджерська команда вже почне розбудовувати кінотеатр «Жовтень». Насправді, навколо цього і найбільша суперечка, хто саме, яка менеджерська команда це могла б робити у тому житті і буде робити від завтра, у майбутньому.
Да, <laughs> в майбутньому, да.
І міліція, і прокуратура весь цей час, треба чесно про це казати, вона грала на боці чиновників мерії, а не трудового колективу цього кінотеатру. І саме тому більшість громадян, які були так чи інакше долучені до цієї справи, вони зараз не довіряють тим, хто, як ви кажете, в погонах.
Угу. Це питання довіри, да, це питання довіри, без сумніву.
Це питання довіри. І для мене теж запитання, чи захоче зараз міліція райвідділок Подільського району або прокуратура, яка 7 жовтня виграла першу інстанцію по виселенню кінотеатра, займатися предметно тим, аби цей менеджерський склад залишити або навіть не залишити, а просто повернути кінотеатр до цієї будівлі.
Ні, ну я коли я собі уявляю ту землю, то очевидно, що кінотеатр комусь заважає, тому що там же ж купа землі поруч, незайманої. І там можна зробити що завгодно. Ну, може, не стадіон, але там якийсь маленький палац спорту туди влізе. А тут стоїть цей кінотеатр, який, безперечно, цьому заважає. Тобто, коли я собі уявляю, там можна...
Я можу вам чесно сказати, моя суб'єктивна думка, це не думка партії або політичної якоїсь складової, або мерії, але моя суб'єктивна думка, що це не стосується до землі або до рейдерського захоплення будівлі.
Угу. Думаєте, що це ЛГБТ проти...
Я вважаю, що це або-або.
Угу.
Або це до того, що там відбувалося в цей день, Або це необережне поводження, що теж може бути в нашій державі, ви знаєте, воно буває по-різному.
Угу. Так.
І коли я читаю зараз в коментарях, що люди не могли користуватися вогнегасниками, чи не могли знайти їх, чи якісь там були проблеми, я розумію, що воно і так може бути, тому що в нашій державі все так. І коли ми недофінансовуємо роками якусь структуру, то зрозуміло, що вони, може, і не мають коштів для того, аби все по євростандарту все це зробити.
Ну, що були ці вогнегасники, да. Да.
Тому якщо ми довели майно своє громади до такого стану, то зараз вже, а якщо це не підпал, то це питання до того, аби ми зараз вклали ще більше грошей, аби його відновити. Але я можу вам сказати, що сьогодні керівник цього закладу, вона під час зустрічі з мером, вона зауважила, що це майно було застраховано на 4 мільйони гривень.
Угу.
І якщо мерія зараз, тому що це не питання директора кінотеатру, це питання мерії, це наше майно. Якщо ми зараз зможемо довести, що страхова компанія повинна оплатити ці 4 мільйони або менше, може, збитків, то це саме пул грошей, яких достатньо не відновити те саме, а може за ці гроші так і на цьому місці збудувати якийсь культурний центр для того, аби воно було вже сучасне 21-го, а не 18-го століття.
Які можна? Угу.
Розумієте? Оце може то, для чого воно все дійде. Але дуже мало часу, тому що всі, я зараз бачу, як сьогодні активісти почали просувати себе.
Угу.
Те саме було під час конфлікту навколо гостинного двору.
Да.
Тобто велика кількість політиків-активістів, вони починають на цьому робити собі ім'я або собі імідж.
Без сумніву.
І це теж питання.
Без сумніву. Окей, давайте поговоримо про Київ. Ширше, ширше. А є у когось в світі є розуміння того, як треба діяти, щоб киянам в Києві було зручно жити? Страшне питання, до речі.
Глобально.
Так. От у кого? Тому що багато ідей, а от я комплексно, я не можу зрозуміти, чому ніхто ніколи не скаже, от ми беремо Івана Пупкіна і міряємо його. От що він хоче, скільки він хоче парків, скільки він хоче скверів, майданчиків для його дітей, спортивних залів, бібліотек, я не знаю. Прибудинкових територій, паркувальних місць, швидкість пересування по Києву, поліклінік. Ну, так, як це робиться в цілому світі.
Ви знаєте, активісти такі самі, але не заангажовані люди, не політики, а такі активісти.
Угу.
Вони розпочали десь, може, кілька років тому створювати експертні середовища.
Фахові експертні середовища. Хтось займається розвитком велосипедної інфраструктури, хтось займається культурним середовищем, хтось займається транспортною інфраструктурою і таке інше.
Так.
І, може, я вже можу налічити десь там біля 5, 7, 10 до 10 експертних середовищ, де люди збираються і це обговорюють. Але важливе питання: на ці експертні збори не приходять ті, які повинні це все втілювати в життя. Тобто це люди, які, може, вони і розуміють, вони варяться один в одному, вони обмінюються досвідом з інших країн, як то краще зробити. Але коли доходить питання, що у нас є меморандум, аби ми якось зробили якусь дорожню карту, як це робити, кому її віддати?
У мене є пропозиція дуже проста. Меру Києва, який став мером Києва через Майдан і через те, що на Майдані стояли сотні тисяч людей. Вони його зробили мером. І тепер мусить, не мусить, а треба дослухатися і приймати, і говорити, і переконувати, і переконуватись. Тому що Київ, я абсолютно переконаний, допоки в Києві є Печерськ, транспортних проблем не можна вирішити. Бо коли 450 депутатів приїздять у вівторок на роботу, і це ми можемо бачити. Ви можете будь-де побачити, що швидкість транспорту, коли немає сесії Верховної Ради, одна, а коли є сесія Верховної Ради, абсолютно інша.
І ще середа засідання Кабміну, така сама історія.
Да. І це катастрофа, тому що всі приїхали, всі на мерседесах, всі поставали, все. Це десь в Європі рахують. Що буде через 10 кілометрів від місця зіткнення? Вони знають, там наукові розробки є, що отут зіткнулися і вузькість, ну, дві машини, аварія, повільно їдуть. Коли оця вся історія дійде до 10 кілометрів від того. Кажуть, що там година і 10 хвилин.
Ви знаєте, я відповідаючи на ваше попереднє питання щодо того, як це зробити, щоб воно стало комфортним для життя киян, я можу вам сказати, на жаль, вже за майже півроку пройшло, мер цього не зробив. Я маю надію, що може за наступні півроку він це зробить. Але я так бачу, що потрібно брати тих, хто працює в цій вертикалі нижче, фахівців, а не за квотним політичним принципом.
Це я теж розумію, але я від мера не почув ніколи плани.
Але
Навіть прем'єр говорить якісь плани, президент говорить, міністр говорить. Можна критикувати, можна.
ну, тут ви не
Але я хочу, щоб це було настільки публічно, щоб до мене дійшло, що ми зробимо так, так, так і так. Потім подивимось.
Ну, ви не почули це, але мер по перші 100 днів пройшло, і вони командою презентували план розвитку. Кожен мер, до речі, кожний голова КМДА міста Києва, він презентує стратегію розвитку міста. Тільки у Сан Санича Омельченка вона була до 15-го року, у Олександра Павловича Попова до 25-го, У Віталія Володимировича Кличка, якщо я не помиляюся, теж або до 20-го, до 25-го року. Він її презентував, і там були дуже чіткі тезіси по кожному розділу життєдіяльності міста Києва.
Угу.
Але, на жаль, якщо навіть ви, журналіст, це не чули, то може не дуже, не дуже голосно це говорить.
Значить, погано говорять. Нам це погано говорять, тому що суспільство і кияни дуже такі політизовані. Їм зараз дуже би сподобалось обговорювати якісь ідеї, а вони, я відчуваю, що не обговорюють. А як вони не обговорюють, то цей сигнал не дійшов, а треба, щоб він дійшов. Тому я, наприклад, абсолютно не можу зрозуміти, безперечно, з Печерська ніякі дебати не захочуть іти, і починається конфлікт між містом і центральними органами влади, а угоди нема, хто керує Києвом невідомо, чи мер, <laughs> чи держава, ніхто не знає, скільки коштує це переселення, і де це місце, де можна переселити.
І грошей нема.
А це, безперечно, теж не в якісь там райони, де не доїдеш і не під'їдеш. Не знаю. Як ви думаєте, це питання, яке мене просто страшенно цікавить. Я дізнався до свого сорому буквально півроку тому, що депутати Київради не отримують платні.
Так, абсолютно. Не тільки депутати, всі депутати місцевих рад України не отримують заробітної платні.
Я би це переклав як, тобто вони хабарники.
Тобто, або вони не працюють, тому що вони повинні десь працювати, тобто вони прийшли депутати, як, наприклад, було зі мною.
Угу.
Тобто я 70% часу протягом робочого тижня я витрачав, працюючи в своїй компанії, тому що я повинен заробляти заробітну платню.
Ага.
Або є інше питання, тоді твоїм місцем заробітку становиться сесія Київради, комісії Київради.
Там платять.
Ні, там не платять, там вирішують питання.
А, там вирішують питання.
<laughs> Або депутатський квіток, тобто або ти працюєш і заробляєш гроші, а в свій вільний час займаєшся депутатською діяльністю, або ти створюєш так, що твій бізнес – це депутатство. І це, я вважаю, сором для всієї країни, це не питання міста Києва. Це я вже піднімав його декілька разів, але в нас, знаєте, в нас люди – це диванний популізм. Тобто, коли ти кажеш, що, хлопці, я маю дві вищі освіти, в мене європейська освіта, на яку я витрачав власний кошт. Я готовий бути депутатом, але, будь ласка, якщо зараз я піду в будь-яку комерційну компанію на посаду топ-менеджера з розподілом щорічно 15 мільярдів гривень, то я буду отримувати біля 10 тисяч доларів на місяць заробітної платні.
Так.
Ми не кажемо 10 тисяч доларів в країні, де люди отримують 1,5 тисячі гривень.
Та.
Але дайте якусь гідну комерційну заробітну плату для депутатів місцевої ради столиці, щоб вони розуміли, що вони за цей кошт повинні відробляти від до і щось робити.
І від і до, да.
А якщо ви кажете, ні-ні, це ваша громадська робота, то чому ви ображаєтесь, коли вони нічого не роблять?
Ну і так всюди. Я дивлюсь, зараз ця дискусія з Верховною Радою, а до того я дуже сміявся, коли дізнався, що голова цей, коротше, антихабарницька організація збирається платити 48 тисяч гривень на місяць.
Абсолютно.
Я сказав, слухайте, це людина, яку захочуть вбити дуже велика кількість людей.
Кожного дня.
Так, кожного дня. І невідомо, де він зможе жити потім. Йому треба стільки заплатити, щоб він міг поїхати. Я не кажу на южний берег Франції, але бодай в Болгарію чи в Хорватію на 10 років і там пережити це все. Тому що завтра він не стане, зійде з посади, ну це катастрофа. Це людина, яка має хапати за руки мільйонерів, мільярдерів, злочинців, державних чиновників злочинців. Це головний ворог всього чиновництва. 48, це скільки по сьогоднішньому курсу? 3-4 тисячі доларів? Алло, ми про що говоримо? Ми про що говоримо? І де він буде жити? Це на кожен день, на кожен місяць нормально.
Але я розумію, що тут повинні, наприклад, по місту Києву, там, де ми говоримо зараз, така сама ситуація з чиновництвом. Тобто це абсолютно так само. Заступник мера отримує 4 тисячі гривень на місяць, або керівник метрополітену з оборотом 2 мільярди гривень метрополітену отримує 5 тисяч гривень на місяць. Тобто це смішно, це не фахово, це не... Ну, тобто так не можна.
Це абсурд, да.
І це питання ми повинні піднімати і роз'яснювати людям, що або так, або воно не працює.
Воно не зможе спрацювати. Це ніхто не піде. Ну, слухайте, я коли дізнався, що 6 тисяч гривень в Верховній Раді, я сказав, навіть якщо мене будуть уклінно просити, я не піду. Ну, тому що я не вмію брати хабарі. Може, є.
І вже 3 дні ми маємо дискусію на всю країну, що чи правду сказав Мустафа, чи ні, чи як воно відбувається. Тому що більшість людей не розуміє, що так само, як і в нормальному житті, якщо ви хочете роботу, ви хочете знати, скільки ви отримуєте заробітну платню, так само і там. Ну це нормально.
Ну, я десь сьогодні чув, в скільки разів більше, ніж середня зарплата отримується людьми в Америці, в Англії і так далі, і так далі. Японці на першому місці на місяць 22 тисячі доларів вони отримують на місяць. Депутати. А найцікавіше це в Швейцарії. Оскільки швейцарці дуже жирні, я думаю, що ще красивіше це, мабуть, в Люксембурзі. Але Швейцарія одна з небагатьох країн світу, де депутат отримує менше середньої платні.
Тобто ми йдемо десь <laughs> ближче до Швейцарії.
<laughs> Тобто там середня платня 7,5 тисяч доларів на місяць, чи євро, я не пам'ятаю, чи швейцарських франків, а депутат 6,5 отримує, тобто на тисячу менше. Вони вирішили, що оскільки ти все життя по 7, то можеш одну каденцію на 6. А Можна дати раду Києву?
Абсолютно.
Ви переконані?
Абсолютно.
І от ті громадські організації, які цим займалися, оці експертні середовища, вони мають буквальні експерти.
Експерти.
То вони мають буквально якісь наробки.
Києву потрібні експерти. Фахівці.
А яким чином ви захочете об'єднати оце чиновництво і фаховий підхід фахівців? От як це, як оце, що ви сказали, як вирішити це питання?
До речі, зараз саме найбільша проблема – це заробітна платня. Тому що, аби запросити такого фахівця, він повинен полишити своє основне місце роботи і піти працювати на громаду. А в нього є сім'я, в нього є орендована квартира, машина, таке інше. Тобто, якщо ми зможемо запропонувати небюджетне фінансування, фонд, якийсь фонд, може братів Кличків, може когось іншого, який буде доплачувати в цій ситуації кризовій фахівцям за те, що вони будуть розбудовувати це місце.
Угу.
Це можливо. Абсолютно, я в це впевнений.
Тільки не фонд Кличків. Тільки не фонд Кличків. Тому що коли фонд мера платить експертам, то у мене виникнуть сумніви.
Я для прикладу сказав.
Але менше з тим, які б у мене сумніви не були, у мене нема сумнівів з приводу того, що добігла кінця програма. Підсумки, яку вів Микола Вересень, Олексій Давиденко, депутат Київради 6-го скликання і може бути 7-го, розказав нам про кінотеатр «Жовтень», розказав про те, що важкувато в Києві працювати і безкоштовно практично треба працювати. А безкоштовно ж тільки в сир в мишоловці буває. На все добре, ми обов'язково зустрінемося ближчим часом. І на все добре, дякую, що прийшли.
Дуже дякую вам.